Мої вітання, слава Україні! Сьогодні у нас 27 лютого, четвер, і ввечері я пропоную вашій увазі програму «Зарубіжжя». Програму про все важливе у світі, що стосується України, у впливових світових засобах масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Італії, Іспанії. І безумовно, що зараз всі ми уважно спостерігаємо, що там навколо завтрашньої зустрічі Володимира Зеленського Дональда Трампа щодо угоди про рідкісні метали, корисні копалини. Також велику увагу привертає сьогоднішня зустріч прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера з Дональдом Трампом. Там також буде багато питань щодо України, гарантій безпеки України. Сьогодні відбулася зустріч делегації Сполучених Штатів Америки і Росії у Туреччині. Цікаво, про що вони говорили. І загалом ситуація навколо і північно-корейських військ, які ніби знов направлені, і додавалась їх кількість в Росії. Також, що Туреччина щодо миру в Україні. Про все це давайте зараз подивимося. Ну і хотів би вам сказати щодо зустрічі Володимира Зеленського і Дональда Трампа. Там є цікавий один момент щодо підготовки цієї зустрічі. Додивіться програму до кінця, і я вас повідомлю, що про це написала італійська газета «Ля Републіка». Отже, Сполучені Штати Америки, The Washington Post. Північна Корея надсилає додаткові війська воювати на боці Росії, про це заявив Сеул. Схоже, Північна Корея направила більше військ для підтримки Росії у її війні, повідомило в четвер, тобто сьогодні, розвідувальне агентство Південної Кореї. Але агентство ще не визначило, скільки саме додаткових солдатів було розгорнуто. Тут з січня, там, пам'ятаємо, вже ніби не брали вони участь, північнокорейські війська, у бойових діях на Курській області. І тепер вже от ніби і є там повідомлення від наших військових, що знову почали брати участь у бойових діях солдати Північної Кореї. The New York Times. Представники США та Росії зустрінуться, щоб обговорити відновлення штату посольства. Про це заявив вчора міністр закордонних справ Росії Лавров. Він перебував в Катарі. Він сказав, що вчора він говорив про те, що сьогодні вони зустрінуться для того, щоб говорити саме щодо питання, ну, з повернення тої кількості дипломатів посольства Росії в Вашингтоні, Сполучені Штати Америки, у Москві, бо протягом цих років там постійно скорочувалася і була обмежена кількість дипломатів, які працювали в посольствах. Ну, я насправді не думаю, що тільки в цьому основна причина зустрічі представників Сполучених Штатів Америки і Російської Федерації.
І Велика Британія. Велика Британія у нас The Guardian. Жанна Шахін, це сенатор-демократ від Нью-Гемпшира. Вона, до речі, перша жінка, яка була обрана і губернатором, і сенатором у Сполучених Штатах Америки. Так от вона заявила, що Трамп може домагатися угоди про корисні копалини як з Росією, так і з Україною. Про це також я вже говорив, повідомляв. Це достатньо дивно виглядає, тим більше щодо тої території, яка окупована Росією, там також є ці рідкісні метали, корисні копалини. Я вважаю, що все, що допомагає позиціонувати Україну для будь-яких мирних переговорів, є позитивним кроком, сказала Жанна Шахін з Нью-Гемпшира, високопоставлений демократ у Комітеті Сенату з міжнародних відносин і Збройних сил. Вона нещодавно відвідала Україну, вона є віце-президентом тої групи підтримки України у Сенаті Сполучених Штатів Америки. Заявляючи, що Україна не може розраховувати на повернення всіх територій, захоплених Росією, відкидаючи мету Києва приєднатися до НАТО, Трамп зажадав угоди з Україною як відплату за військову підтримку. У середу Трамп заявив, що Зеленський відвідає Вашингтон у п'ятницю, щоб підписати дуже велику угоду, яка стосуватиметься рідкоземельних та інших речей. Про це пише британська The Guardian. Британська The Telegraph. Стармер повинен витрачати 5% ВВП на оборону, каже Білий дім. Білий дім закликав Велику Британію збільшити витрати на оборону до 5% напередодні зустрічі, ну, сьогодні має бути зустріч Стармера і Трампа. Високопоставлений чиновник адміністрації Трампа сказав The Telegraph, що президент Трамп справді продовжує закликати наших союзників по НАТО ще більше збільшити свої витрати до 5%. Також він зазначив, що Трамп був дуже задоволений заявою Кіра Стармера у вівторок про те, що Велика Британія підвищить військові витрати до 2,5% до 2027 року. Як би там не було, міністр Кабінет міністрів сказав The Telegraph, що Україна буде темою номер один, яку обговорять Кір Стармер і Дональд Трамп під час зустрічі сьогодні у Білому домі. Франція, французька газета «Ле Монд». Прем'єр-міністр Ірландії після зустрічі з Володимиром Зеленським пообіцяв підтримку Україні. Ну, Володимир Зеленський зупинився в Ірландії, він летить у Вашингтон, він там зустрівся з прем'єр-міністром Ірландії, і той обіцяв підтримати Україну, зокрема і у вступі її до Європейського Союзу, і це дуже добре. Також Le Monde пише про те, що завершилися переговори між Росією та США в Туреччині. Вони продовжувалися 6,5 годин. Ну, ви розумієте, що 6,5 годин про те, щоб там збільшити кількість чи повернути кількість дипломатів у Вашингтоні чи Москві, ну це точно для цього не потрібно 6,5 годин. Отже, я думаю, що вони реально розмовляли про питання щодо миру в Україні. І, зокрема, тут пише Le Monde, що ніяких поступок з боку Путіна нема. Україна має поступитися чотирма частково окупованими територіями, всіма, ну, включаючи Крим, то само собою, так, з вимог Росії, і також відмовитися від вступу до НАТО. Французька Le Figaro. Військові гарантії покладені на європейців. Ну, пише про те, що вчора заявив Дональд Трамп, що він не буде гарантувати, що це мається на увазі в угоді про корисні копалини гарантій не буде, що це не підлягає так обговоренню, а от щодо дострокових якихось гарантій безпеки для України, це мають займатися європейці, про це пише французьке Le Figaro. Німецька Süddeutsche Zeitung. Стармер: США повинні забезпечити миротворчу місію. Перед візитом до президента США британський прем'єр вимагає, щоб у разі створення європейських миротворчих сил США забезпечили їх захист. І Трамп, у свою чергу, виключає вступ України до НАТО, ну, про що ми вже з вами згадували. Німецьке агентство преси. Франція хоче отримати склад зброї для України як гарантію. Ну, міністр оборони Себастьян Лекорню сказав France Info, що от зараз мова про те, щоб були війська європейських країн в Україні, поки що не йдеться, але до того Україна має мати всі можливості для того, щоб себе захищати. Для цього він пропонує, щоб були склади зброї у Польщі. Це, на мою думку, дуже добре. І чим більше буде тої зброї на цих складах, тим краще. Тобто ідея ця, ну, мені особисто вона подобається. Зокрема, тут пише німецьке агентство преси, що сказав Лекорню. Розміщення військ на території Польщі чи на українській території поки не варіант. Ми ще не там. Зараз на кону стоїть забезпечення того, щоб українська армія могла продовжувати захищатися не тільки в цей момент, але й коли гармати замовкнуть. І це правильно. Іспанія, іспанська El Mundo. Кошта розмовляє з Ердоганом про тривалий мир в Україні. Президент Європейської ради Антоніо Кошта, він сьогодні телефоном поговорив з президентом Туреччини Ердоганом, говорив там і про Сірію, і, безумовно, про Україну. І це дуже добре. Туреччина зараз знову почала проявляти активність. Ердоган, коли Зеленський був з візитом в Туреччині, говорив, що він готовий, щоб Туреччина от була майданчиком для переговорів, для укладення договору про припинення війни в Україні. Іспанське інформаційне агентство міжнародне ЕФЕ. Макрон прибув до Португалії для зміцнення оборонної співпраці з прицілом на Україну. Ну, він сьогодні в четвер був в Лісабон з дружиною, і це державний візит. Зокрема, як пише ЕФЕ, щоб розпочати державний візит, спрямований на просування власного порядку денного Європейського Союзу у питанні оборони та безпеки, а також зміцнення двосторонньої співпраці в інноваціях. Ну, чим краще буде безпека оборони в Європі, тим краще буде для України. І от італійська Ля Републіка, газета Ля Републіка, про яку я говорив, щодо підготовки візиту Зеленського в Сполучені Штати Америки. Засоби масової інформації, пише Ля Републіка. Макрон переконав Трампа не скасовувати візит Зеленського. Так, на хвилиночку, не скасовувати. Візит Володимира Зеленського до Вашингтона був скасований Сполученими Штатами, якби Еммануель Макрон не втрутився щоб переконати Дональда Трампа підтвердити зобов'язання. Про це стверджує французький мовник BFM TV. Запланований на завтра візит президента України до Вашингтона американці вже скасували, але Білий дім скасував своє рішення після телефонної розмови з Еммануелем Макроном, пише Ля Републіка, посилаючись на цей французького мовника BFM TV. За даними дипломатичного джерела, вчора Зеленський отримав повідомлення від американської адміністрації про те, що він не приїжджав до Вашингтона для зустрічі з Трампом. Потім Зеленський зателефонував Макрону, а той Трампу, попросивши прийняти українського лідера та додавши, що він сам це гарантує. Зрештою, Трамп погодився, особисто оголосивши, що прийме Зеленського в Білому домі. Тобто маємо тепер розуміти, що зустріч буде дуже непроста. І я думаю, що те, що заявляв і наш прем'єр-міністр Денис Шмигаль сьогодні, і те, що заявляв Зеленський вчора вечором, ну, я маю на увазі ті умови угоди, вони можуть бути зовсім не такими, про які вони говорили, і які їм, скажімо так, ну, представить президент США Дональд Трамп. Тобто побачимо, чим закінчиться цей візит. Сподіваємося, що він закінчиться все-таки позитивно. Також сподіваюся, що ви додивилися цю програму до кінця, бо вона була для вас цікавою, пізнавальною. Якщо це так, не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте і хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення своїх програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!